Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну грузинську страву хорціані. Тож почнімо. На сковорідку ллємо олію і кладемо масло. Висипаємо порізане м'ясо. Солимо. Смажимо до золотистості. М'ясо викладаємо у більшу сковорідку. На попередній пательні смажимо картоплю. Її також смажимо до золотистості. Картоплю викладаємо до м'яса. Смажимо до золотистості цибулю. Її також викладаємо до м'яса. Далі підсмажуємо до золотистості порізані кружальцями моркву та соломкою болгарський перець. Викладаємо також у більшу сковорідку. Порізані баклажани смажимо до золотистості. Вливаємо до баклажанів подрібнені у блендері помідори. Солимо. Всипаємо мелену паприку. Додаємо аджику. Перемішуємо. Доводимо до кипіння. Виливаємо у більшу сковорідку до м'яса. Накриваємо кришкою і тушкуємо тридцять хвилин. За п'ять хвилин до завершення готування додаємо подрібнений часник і зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. В коментарях діліться своїми улюбленими рецептами. Залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!